Пані та панове, цей день настав. Рекламна інтеграція. Щоправда, поки що безкоштовна, але тим не менш. Справа в тому, що за цим каналом завжди стояло двоє людей. Я, голос, який ви чуєте, і сірий кардинал, який завжди залишався в тіні. Друг, який, власне, і наштовхнув на створення цього каналу, а також в різному ступені доклав своїх зусиль до створення майже усіх відео на цьому каналі. Це і пошук матеріалу, і переклад, адаптація, редагування. Коротше кажучи, не було б цієї людини, не було б, напевно, і каналу. І от мій друг створив свій власний канал для перекладів і озвучень, але на трохи іншу тематику. Цікаві та надихаючі інтерв'ю, промови і монологи, які змушують замислитися. На каналі вже є два відео з Бертраном Расселом та Меттью МакКонахі. За інсайдерською інформацією, скажу вам по секрету, там ще неодмінно з'являться Джонні Депп, Стівен Фрай та багацько інших цікавих діячів. Отже, закликаю вас обов'язково ознайомитися і за бажанням підписатися на будь-якій зручній вам платформі. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то дякую вам за увагу і бережіть себе, зустрінемося у нових відео.